Цікаво, що ближче до ресторанів у Львові людей не видно взагалі. В самих ресторанах теж. Але зараз відійдемо кілька кроків. А і там, де люди просто прогулюються, побачите, що їх дуже і дуже багато. О, тут де діляночка з ресторанами. Ми йдемо, вулиця порожня, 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 порожня. А далі будуть люди. І багато. Це різдвяні свята у Львові. Показуємо вам атмосферу Різдва і Нового 2026 року. Сьогодні ще 25, а вже от 26. Та, я казав, кафе майже не заповнені, ми тут тільки не дивимося. Зліва, справа, фактично. Ну, принаймні в цій частині. <laughs> На різдвяному ярмарку дуже-дуже багато людей. Люди їдять, п'ють. Ви подивитеся, ви це все собі побачите. Зараз ми дійдемо до різдвяного ярмарку. Ми вам його покажемо. Не видно, на жаль, ніде вертепів. Ну, можливо, вони в інші дні з'являться чи ввечері. Будуть вертепи, обов'язково покажемо, якщо вони будуть. Вірменка, друкарська. І в той бік теж друкарська. Йдемо далі. Да, трошки проти світла, але нічого не поробиш. Газова лямпа. О, насправді то, що на ведмедики багато людей, це тільки так здається. <laughs> Тільки тут починаєш, ти видно, що їх вже не так багато. Теж гарний ведмедик. Такий різдвяний.
Магазин сувенірів сьогодні не працює. Ну так, ми бачили, що частина магазинів, магазини не працюють сьогодні багато. Сьогодні багато кафе, ресторанів не працює. Що не схоже на Львів тут. А раніше все працювало на різдвяні свята. Порко Марко, доктор Фауст. Праворуч Вірменський дворик. Повернемо ліворуч на вулиці Краківській. Підемо напрямку до площі ринку. Явно видно, що туристи, бачите, <laughs> давно не зустрічали людей з валізками. Маримо. І повертаємо ліворуч, так як домовлялися. Шахи. І зараз вийдемо на площу ринок. Тут в першу чергу подивимося різдвяний ярмарок.
Треба вдягнути ще й рукавичку.
Така ялиночка. А йдемо подивимося ярмарок, як планували. Тут черги.
А сейчас? А сейчас?
Іграшка і печенька народ купує.
Тут глінтвейн. Так, давайте ще вийдемо.
Йдемо зараз на тролейбус.
Прогуляємося на староєврейський. А звідти вже будемо повертатися в напрямку до Краківської.